Вітаю вас! Сьогодні у нас майстерка з виготовлення метелика. Ось такого метелика ми з вами будемо сьогодні виготовляти. І для нього нам знадобиться дуже небагато матеріалів. Якщо у вас залишився залишок глітерного фоамірану, то можна його використати двох кольорів. Нам знадобиться клей-пістолет, лінійка, ножиці і шпажка або зубочистка. І розпочинаємо нашу роботу. Для цього нам потрібно вирізати два квадрати з глітерного фоамірану розміром 4,5 на 4,5 і 2 квадрати 5 см на 5 см. Ми відмічаємо, спочатку ми зробимо 5 на 5, 5 і 5 – це 10 буде у нас. Відмічаємо і потім відрізаємо. І починаємо виготовляти наші крильця. Ми ось вирізали вже 4 квадратики. Більші квадратики – це верхні крильця, менші квадратики – це нижні крильця. Ну і почнемо з більшого крильця. Згинаємо наш квадратик так трикутничком. Згин у нас з цієї сторони, зрізи зверху. І ці зрізи нам потрібно зрізати і заокруглити з цього боку. Так ми зрізали. Тепер нам потрібно, починаючи зі згину, відступаючи пів сантиметра, 0,5 сантиметра. І отак ріжемо, не дорізаючи до кінця, десь міліметрів 7. Другу смужку таку ріжемо по формі закругленій. Другу вирізали, теж не дорізаючи до кінця. І третю смужку ми ріжемо, не дорізаючи до кінця. І потім таким же чином, ось бачите, який получився. І другу таким же чином ми ріжемо, як цю частину. Тепер ріжемо маленьке крильце, вирізаємо. Таким же чином, як і з великим крильцем. Теж зрізаємо, заокруглюємо краї і ріжемо все так же само, тільки там ми три смужки робили, тут дві смужки ми робимо. Ось одну ми зробили, пів сантиметра відступили, і другу. І таким чином ми робимо і з другим нижнім крильцем.
І розпочинаємо заготавлювати наші крилля. Нам потрібно, ми спочатку з великого почнемо. Нам потрібно всі ці кінчики склеїти. Яким чином робимо? Перевернули на зворотню сторону і таку малесеньку капочку клея, і цей кутик завернути і так підклеїти. Потримати трошки, тому що воно зразу не застигає. І таким чином ми всі ці кутики верхні повинні склеїти. Так трішечки. Третій зараз зробимо і потім четвертий. Якщо десь клей вийшов, нічого страшного, потім це все можна підрізати, коли він застигне. Все це підрізається. І ось така от деталь у нас повинна бути. Бачите, така. Верхню ми залишаємо, ми зараз з нею нічого не робимо. Беремо другу детальку, вивертаємо її сюди наперед, на неї намащуємо на цей кутик, де ми склеювали, трошечки клею, і аж в самий початок нашого куточка сюди приклеюємо, так потримаємо трошки. Потім беремо третю смужку, яка сама найменша, теж клею наносимо і сюди приклеюємо, аж під, як в серединку заводимо. І от у нас одне крильце верхнє готове. Таким чином робимо друге верхнє крильце. І тепер ми переходимо до нижніх крилець. Ми все таким же чином, як і з великими крильцями було, тільки тут на одну менше. А так все те ж саме. Кутики заклеюємо і ці наші смужечки, що ми вирізали, ми їх теж в кутику підклеюємо. Отак ми підклеїли. І потім ми одну тільки цю частину середню, ми її підклеюємо до серединки. Зараз я покажу.
Ось так теж в кутик аж сюди на початок підклеїмо. І ось ми, наше нижнє крильце готове, друге крильце ми таким же самим чином робимо. Ось ми заготовили наші частини крильця, тепер нам їх потрібно з'єднати, верхні з нижніми. Але дивіться, коли ви будете з'єднувати, не зробіть, щоб у вас не було два правих або два лівих. Ми зробимо все в дзеркальному відображенні. Це крило ми з'єднуємо отак з одним, верхнє з нижнім, більше з меншим, а це отак. От ви можете покласти собі, щоб не заплутатись. І беремо, і оцю частину ми повинні проклеїти на ребро. Наносимо невеличку частину клею і отак от в стик приклеюємо. І таким чином ми потім робимо із другим крилом. Ось ми наші крильця заготовили, ми їх відкладаємо. Тепер нам потрібно зайнятися тілом. Нам потрібно вирізати 4 смужки товщиною пів сантиметра, а довжина у всіх буде різною. Саме довша смужка буде 7 см, друга 6, 5 і 4 см, тому що у нас у метелика тільце більша, це голова, менше, менше і ще менше кружальце. Ось ми відмічаємо і відрізаємо 4 наші смужки. Ось ми вирізали наші смужки чотирьох розмірів 7, 6, 5 і 4. Тепер ми будемо скручувати. Скручувати будемо методом равлика. На початку наносимо клей, щоб зафіксувати початок. І будемо скручувати до кінця. Періодично можна, якщо вам потрібно, фіксувати клеєм. Якщо добре скручується, то можна і не фіксувати, а в кінці обов'язково зафіксуємо клеєм, щоб наш равлик не розкрутився. І ось ми зробили один такий кружечок. Нам потрібно зі всіма так зробити. Ось ми виготовили наші кружальця, і тепер нам треба їх з'єднати більше, менше, менше і ще менше. Намащуємо клеєм, з'єднуємо так, в стик можна зробити, щоб було охайно. Потримали. Далі невелику кількість клею. Третє кружальце приклеїли і четверте. Приклеїмо і приєднуємо.
Ось ми заготовили наше тіло. Тепер ми переходимо до вусиків. Я вже відрізала дві смужки, а ви відріжте дві смужки довжиною 7 см, а шириною 3-4 мм. Ось ми їх вирізали, нам треба їх з'єднати між собою. Нанесли каплю клею і з'єднали глітером всередину. Тепер у метелика закручені вусики, ми їх будемо закручувати по принципу, як ми закручували тіло равликом всерединку, але не до кінця. Ми трішечки закручуємо, скільки нам тут подобається, і в кінці фіксуємо. І таким чином, тільки в другу сторону, дзеркальну, ми робимо другу частинку. І ось ми заготовили всі деталі нашого метелика і почнемо збирати його. Беремо тіло, беремо одну сторону крильця, нам отак потрібно приклеїти з однієї сторони і з іншої. Ми намащуємо клей на тіло в цих місцях, де буде у нас з'єднуватися з крилом. І прикладаємо. Прикладаємо, почекаємо, щоб трошечки підсохло, підстигло. І з іншої сторони так же само, але дивимося, щоб у нас крильця були на одному рівні, що праве, що ліве, щоб у нас було все симетрично. І ось тіло з метеликом ми з'єднали, зараз приклеїмо вусики. На вусики намащуємо клею небагато і по центру приклеїмо. Теж трішечки потримаємо. І нам залишиться тільки задекорувати, а то чогось як не вистачає. Ви можете намистинки сюди приклеїти, можна із фоамірану приклеїти такі кружальця. Я вирішила зробити такі ромбики, приклеїти на наше тільце. Ось такий чудовий яскравий метелик у нас вийшов. Ви можете пофантазувати з кольорами, зробити двох-, трьохкольорний, може й чотири кольори. Бажаю вам творчості, креативу та фантазії!